Доброго-доброго ранку, благословеного ранку, суботнього ранку, ранку, який нам подарував Господь. Адже Він повеліває цьому сонцю сходити над цією землею. І як виїхала з дому, був такий, ну, так, знаєте, зарево. І з кожним разом думаєш, треба виїжджати раніше. Але не завжди так буває. Буває, знаєте, ти виїжджаєш і так сіро, і ти звикаєш до цієї сіроти, і думаєш, та чого їхати раніше? Все рівно буде сіро. А потім виходиш із хати, дивишся, м-м, а небо розфарбоване. Але нічого страшного. І в таких видовищах теж ми можемо знайти милоту. Птахів, до речі, стало менше, набагато менше. Можливо, в них була якась така зупиночка чи що. І вони були у нас, як було тепленько. Зараз наші вірні чайки, їх тут завжди багато, вони від нас не відлітають. І знаходять, і знаходять собі їжу. Що головне для пташки? Їжа. Вони можуть зігрітися. Господь їх так створив, що навіть у цій крижаній воді вони не мерзнуть. Їм потрібна їжа. Так точно для кожного з нас потрібна їжа. Обов'язково потрібна їжа. Пам'ятаю е, таку історію, коли віруючий брат сидів за Слово Боже в в'язниці і одного раз, разу розповідала вже, отак нагадала, значить потрібно розповісти. І одного разу їхній там е, начальник е, в'язниці покликав, е, не знаю скільки там людей, і сказав: даю вам вибір. Хм, як часто Господь дає нам вибір, як часто. І дай Боже нам вибирати те, що по волі Божої. Навчи нас, Господи, навчи. І от цей начальник в'язниці сказав тим полоненим: обирайте, або дві години ви читаєте Біблію, або даю дві буханки хліба. І тим людям, які постійно голодали, які жили там впроголодь, не маючи отого куска свіжого хліба, а їх годували якимось там, скажімо чесно, помиями, щоб тільки не померли з голоду. В них була велика-велика спокуса. І тільки один, тільки один обрав Біблію. Всі останні обрали хліба. І, е, не, знаєте, обираючи Біблію, він мав дуже великий ризик. Він не знав на стопроцентово, чи е, правду каже той, у, той начальник, адже він сидів за Слово Боже, на столі стояла Біблія, лежала книжка Біблія, лежала. Але хто його знає, можливо, це була пастка, можливо, е, начальник потім скаже і знову покатує, що ти обрав Біблію, ти не відрікся від Христа. Але він обрав, він все рівно обрав Біблію.
І коли він обрав Біблію, начальник закрив його у своєму кабінеті і сказав, час пішов. І ось він відкриває Біблію, дорогоцінну книжку, із, знаєте, таким приємним трепетом в грудях. Відкриває, а там лежать гроші. Я вже не пам'ятаю, скільки там було, чи двісті гривень, чи сто, це тоді були дуже великі гроші. Але лежала якась купюра. Брат посміхнувся і почав читати Біблію. І оці дві години для нього пролетіло як одна мить. Він насичував свій дух. Він насичував свій дух отим дорогоцінним словом. Він обрав. А як коли людина обирає насичуватись духовною їжею, то Господь дає їй щедро. Господь накриває такі столи, і ти йдеш на зібрання, і ти отримуєш те слово. І навіть з таких ранкових е, роликів ти теж отримуєш слово, якщо ти цього хочеш. Слава Господу, що зараз Слова Божого багато, потрібно хотіти його вкушати. Але перш ніж слухати ролик чи якусь проповідь, звичайно, краще насичуватися Словом Божим, яке написано в Біблії. І ось цей брат, він прочит... читав оці дві години з насолодою, потім прийшов начальник, не пам'ятаю, більше він дав часу, менше, хай буде дві години. Прийшов, взяв Біблію і з подивом подивився на гроші, які залишилися там. Він ніби хотів зробити паску і потім сказати, угу, ось такий ти віруючий, а гроші то вкрав. Але він відкрив Біблію, а гроші залишилися на місці. І він з подивом дивився на цього брата. Знаєте, діяло слово, і без слов приобретаемые были, і без слів. Ба- цей брат нічого не казав, він просто обрав, обрав правильну дію. І в перший раз, і в другий раз, коли не взяв ці гроші. І тоді оцей начальник взяв ці гроші і сказав, вони твої, користуйся ними. Хай Бог дасть тобі, він це не казав, звичайно, але він дав ці гроші і сказав, користуйся ними. І ось оцей брат вийшов з цими грошима, знаючи, що там, в тих тюремних камерах, якщо хтось дізнається, то ті гроші вкрадуть. Йому щось потрібно було з ними зробити. І Бог дав йому мудрості. Він пішов до буфетчиці, яка там працювала, і Бог уже приготував серце тієї жінки. І коли він прийшов і дав оці гроші і сказав, щось мені треба на них купити. Що?
І мудра жінка сказала: послухай, тобі ще сидіти тут, не пам'ятаю скільки, ну рік, мабуть, точно. Я візьму зараз в тебе ці гроші. Ти будеш кожного ранку приходити, і я тобі буду давати склянку води. Але в цю воду я буду класти декілька ложок цукру. І ти будеш випивати цю воду. І це ніхто не буде знати. Це буде таємниця між тобою і мною. І ти будеш кожного разу, кожного ранку отримувати для своєго, для свого тіла глюкозу. І вона допоможе тобі. І він повірив цієї жінки. Знаєте, вона могла бути шахрайкою, могла забрати ці гроші і сказати, нічого ти мені не давав. Але людина теж повірила. І так і було. І на протязі усього його ув'язнення та жінка кожного ранку клала отой цукор. І знаєте, вона була благословена Господом. Адже Господь всіх тих, хто дає руку допомоги своїм дітям, він не залишає. Ми читаємо про отих бабок повивальних, яким, е, яким фараон сказав, що якщо народиться хлопчик, то ви повинні його вбивати. Але повивальні бабки цього не робили, вони боялися Господа. І Бог благословив їхні домівки. Розумієте, коли людина щось робить гарне для віруючих, для Божого народу, Бог це не залишає без свого, без свого внимання. Бог це не залишає. Бог обов'язково і цю людину благословить. Слава Господу! І сьогоднішній вірш, невеликий вірш, але він такий змістовний вірш. Прочитаю його в двох перекладах. Перший переклад – це синодальний. Страх перед людиною пастку дає. Хто ж надію складає на Господа, буде безпечний. І сучасний переклад. Страх розставляє пастки перед людиною. Страх розставляє пастки перед людиною. А хто довіряє Господу, житиме безпечно. А хто довіряє Господу, житиме безпечно. І е, розповідаючи оцю історію, кажу вам правду, я не готувалася. Я навіть, в мене був вірш, і я не знала, як Господь поведе далі цю проповідь, оцю історію, оцей вірш, який він дав мені зранку. А оця історія як підходить? Людина могла боятися отого начальника, вона могла бути в страсі, і коли отой був би страх, то він би її паралізував. І вона б не обрала, і брат би не обрав те, що потрібно було обрати. І допоможи нам, Господи, залишаючи всякий страх перед людьми, довіряти Тобі у всіх, у всіх е, життєвих ситуаціях.
Ми читаємо скільки разів не бійся, але також ми читаємо, що страх перед Господом – це є мудрість, це є початок мудрості. Ми повинні е, боятися Господа, але це, ця боязнь повинна бути, розумієте, більше повинна бути повага. Якщо людина з перших днів е, розуміє, що Господь є любов, але думає, що Господь він такий добрий дядечка, то це помилка, це велика-велика помилка. Я не, я буду постійно говорити, що Господь благий, що Він є добрий, що Він є люблячий, що Він милість, е, що Він милість превозносить над судом. Коли я вивчу це слово на українській мові, допоможи мені, Господи. Але, але, не, буду не проти, якщо хтось напише коментар. Але, але ми повинні пам'ятати, що є Господь, що є Господь, що буде суд, і той, хто не покличе його ім'я, і той, хто з Господом за панібратство, то він прийде на суд, то він прийде на суд. Господь є Господь, і Він, і ми, і йому належить вся повага. Коли людина, коли у людини страх, але страх – це повага, це велике-велике поклоніння, це розуміння. Бог – це є Бог, це є Бог, це велика-велика літера, і ми без нього ніщо. Тоді у нас є оця страх, який переповнюється повагою, який переповнюється поклонінням. Оцей страх, оце повинно бути у, у серцях віруючих людей. Коли у нас є повага до начальника, до президента, до батька, до матері, до братів і сестер, оця повага, як зараз мало, повага до вчителів, до, розумієте, навіть ти їдеш у маршрутці, і за кермом сидить водій. І ми, сівши в цю маршрутку, ми повинні поважати його, поважати водія, адже він зараз начальник у цій, у цієї маршрутці. І ми повинні з повагою до нього не сісти і не подумати, а як би нам схистрити і не заплатити. А ми повинні розуміти, нам потрібно це зробити. І якщо він просить не їжте, не смітіть, то нам потрібно це робити з повагою, з повагою.
І отак завжди. Як жаль, що зараз так мало цієї поваги один до одного. Як жаль, що зараз так багато темряви. І оцієї поваги ми не вчимо навіть своїх дітей, а жаль. Навіть беремо знову таки ту маршрутку. І як багато, як часто можна спостерігати, стоїть мама, а дитинка сидить собі. І тій дитині вже шість років. І вона вже може постояти, або можна її взяти на руки. І стоїть поряд бабуся, дідусь, або жінка з маленькою дитинкою, і мама не поступиться, не навчить дитину поступатися. Що це? Це називається повага. Це називається любов до людей. І нам потрібно цьому вчити. І нам потрібно цьому вчити дітей. Але вертаємося до, до нашого віршу. Страх перед людиною складає, дає пастку. Страх розставляє пастки перед людиною. Якщо ми боїмося людину, і якщо ми, от іще, що, от ми прийшли до церкви, і у нас може бути страх. Страх перед тим, а що скажуть люди. Страх перед тим, а що скаже пастор. Страх. І от коли нами керує страх, що нам потрібно догодити людям, то це буде пастка, розумієте? Це свого роду пастка. Це страх, який не потрібний для духовного зросту, не потрібний. Ми повинні поважати пастора, ми повинні поважати братів і сестер, ми повинні це робити. Але боятися, що про нас скажуть люди, це не повинні ми робити. Це не повинні. Якщо в нашому серці добро, якщо в нашому серці царює Господь, якщо в нашому серці, знаєте, світло, то ми, е, чого нам боятися, що про нас скажуть люди? І навіть якщо ми щось зробимо не так, ми люди, ми вчимося, нам в першу чергу потрібно йти до Господа. І якщо в нашому серці є те, що Господь є любов, да, Він є Бог, да, але Він також є любов, то навіть якщо я щось зробила не так, я не побоюся піти до Нього, я не побоюся це зробити. Я піду і буду свою душу там виливати перед Його престолом і казати: помилуй, зробив не так, зробила не так, помилуй, знаючи, що Він є Бог, але також Він є милосердя. Я піду до Нього, я піду до Нього. Але це не дає мені е, такого права грішити і зухвало говорити: ви що, не знаєте, хто мій батько? Мій батько Бог. Це з Богом не діє.
Це з Богом не діє. Бог є справедливий суддя. І кого він любить, того він наказує. І кого він любить, того він повчає. І кого він любить, того він буде вчити. І він буде вчити спочатку тихим голосом, а потім трошки голосніше, якщо до нас не доходить, а потім може і загриміти громом. З однією ціллю, щоб нам було добре. З однією ціллю, щоб нас спасти. З однією ціллю, щоб нас відвернути від тих слизьких шляхів, на які ненароком ми стали, коли перестали годувати свій дух, коли перестали ходити в присутності Божої, коли обрали шляхи земні і сказали: о, там краще, веселіше, чим з Господом, буду ходити ними. Знову наш вибір, знову наш вибір. І весь наш земний шлях – це вибір. І допоможи нам, Господи, допоможи робити правильний вибір в ім'я Ісуса Христа. Правильний вибір, що сказати, правильний вибір думок, яких розвивати, а яких просто полонити і казати, навіть не буду думати ту думку. Правильний вибір, як виховувати дітей, правильний вибір, як обирати супутника життя, як обирати, правильний вибір, де працювати, що купувати в магазині, що потрібно, а що можна і сьогодні це не робити. Правильний вибір. А інколи потрібно просто, знаєте, створити свято і купити ту чи іншу річ, яку собі забороняв, кажучи, ні, потрібно економити. Але довіряючи батькові, довіряючи Господу, інколи можна купити і оту велику-велику шоколадку, і навіть торта, і не без всякого поводу зробити свято. Просто свято, просто, знаєте, щоб всі навколо посміхнулися і сказали: вау, дякую, таке класне сьогодні свято, без поводу. Робіть подарунки один одному, без поводу. І коли посмішка у ваших родних, у рідних чи близьких, і е, ваша дія цю посмішку їм подарувала на обличчі, це ж дуже добре, ви в Господніх руках, і ви зробили те, що потрібно було зробити. Слава Господу! Слава Господу! Тож, не боїмося людей, а всю довіру складаємо Господу.
Не боїмося. Поважаємо тих, кого потрібно поважати. Взагалі, всіх потрібно поважати людей. І навіть того бомжа, ми не знаємо, що трапилося в його житті, чому його поїзд поїхав під оцей под откос. Ми не знаємо. Ми не були на його місці. Ми не знаємо причину того чи іншої жінки, яка пиячить. Ми не знаємо. Наш Господь сказав: не судіть, і ми не будемо судити. Ми можемо помолитися, ми можемо сказати, що це не тупик, що йти до Господа, і Господь може твоє життя змінити повністю. Він це може зробити. І я знаю багато, багато прикладів, коли вже люди відвернулися, коли вже люди махнули рукою і сказали, надії немає. Але Господь поставив кому і сказав, надія є, іди. І ті, хто правильно обрали, і ті, хто пішли, мають тепер життя, мають нові сім'ї, навіть мають роботи, мають народжених маленьких дітей, мають, все це мають. Що дьявол прийшов вкрасти, Господь дав і дав сторицею, тому що люди обрали правильно. Слава Господу! Наостанок покажу наше місто. Хай воно буде благословене і збережене Господом, і хай всі наші домівки будуть під покровом Всевишнього. Я благословляю вас на гарний день, на мирний день. Хай Господня рука оберігає всіх нас. Хай мир і спокій царює в наших серцях. І хай страх буде полонений Богом в ім'я Ісуса Христа. Амінь.